Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Парламентська опозиція почала боротись за права людей для виїзду за кордон. Мова йде саме про права для таких осіб: Петра Порошенка і його посіпак від Європейської солідарності, Олексія Гончаренка, Ірини Геращенко, Маші Іонової та інших обраних з цієї групи. Виникає питання, чому саме ці чиновники настільки сильно рвуться за кордон, на відміну від інших. Невже там в них є те, що вони хотіли б приховати від усіх, це легко знайти. Зокрема, порохоботка Ірина Геращенко, вона постійно знаходиться в Україні та частенько виїжджає за кордон, але ніколи не задумувались, де весь цей час перебувають її чоловік та донька. Відповідь легка: вони весь цей час відсиджуються в Великобританії та гарно облаштувались. Зазначимо, що донька порохоботки все своє життя жила і навчалась у Великобританії. Крім того, через життя, що їй влаштувала мама з татком, вона має шикарне життя в Лондоні, українську мову вона зовсім не знає, адже навіщо вона їй, коли все життя йде як по маслу. Адже відпочинок у найдорожчих готелях світу, відпочинок на декількох приватних островах на Коста-Ріка, і це ще не весь список, що втиняє її дочка. Правильно, коли мама при владі, то дозволити собі можна багато чого. Про чоловіка Геращенко також є багато цікавої інформації. У Анатолія Зацепіна декілька бізнесів, а капітали в усіх компаній по двісті сорок мільйонів з реєстрацією на Кіпрі. Вони все продумали. Ну правильно, адже коли в тебе дружина депутатка, то може й прикрити, коли треба, або відвести погляд, її сім'я гарненько вмостилась. Проте довго Геращенко без сім'ї не змогла, навіть гарно підлаштувалась, знайшла конференцію в Лондоні, аби без підозр відвідати власну родину. На перепоні в нардепки стоїть тільки заборона про виїзд з країни, та й тут вона не промахнулась. Геращенко планує навіть подавати до суду на владу за заборону. Про це Ірина Геращенко почала вихвалятись та кричати в себе на сторінці у Фейсбук. Всі видатки на такі заходи покриваються за власні кошти або внаслідок приймальної сторони, тобто не з бюджету В Р і не з коштів платників податків. Є С, як і консервативна партія Британії, належить до ай ді пі ю, маємо продуктивний діалог на підтримку України. Під час з'їзду заплановано низку заходів, присвячених безпековим питанням Україні і санкціям. На жаль, українських депутатів там не буде, голова В Р відмовив мені у відрядженні, написали Геращенко. Та тільки посіпака Пороха пропустила повз вуха те, що коли звичайні люди скучили за сім'єю та рідними, їх не випускають за межі країни. Крім того, сама ж Геращенко починає вити на всю країну, що вони ухилянти та просто тікають як щурі. Це що, подвійні стандарти? За її логікою, хтось має право на виїзд, а хтось має сидіти та чекати на слушний час. Також відзначимо, що в компанії, підписантом якої є Зацепін Антон, власником був Іонов Олександр Миколайович, але цікавіше подивитись на минулих керівників компанії. Там ми побачимо знайоме прізвище новоспечена депутатка Верховної Ради від Є С Никорак Ірина Петрівна, а ми думали, хто це така, та треба було у Іри з Машою запитати, вони ж, виявляється, дуже давні подружки.
В Open Data Bot сказано, що вона у списку корупціонерів. І давайте повернемо погляд назад на Геращенко. Вона планує поїздку до Лондона разом з Іоновою Марією Миколаївною. Як в них все складно виходить, Ірини чоловік, Маші брат, в їхніх сімей дуже тісний зв'язок, не могло обійтись і без коштовностей. Чоловік Ірини Геращенко хотів подякувати коханій за можливість мати стільки прибуткових компаній, що вирішив придбати й декілька бриліантів. Через зареєстровану в Британії на Антона Зацепіна фірму було придбано в Росії два діаманти з ексклюзивної колекції, один камінь вагою чотирнадцять і тридцять два карати вартістю три мільйони шістсот тисяч доларів і ще один дешевий вагою двадцять п'ять нуль п'ять карат всього лише за шістсот шість тисяч доларів. Ну і звісно, за ті зарплати, що платить Порох своїм посіпакам, що вони виконують його розпорядження, можна було дуже швидко назбирати на такі коштовності, при тому, що її чоловік навіть не маскувався, аби приховати такі витрати, ще й пов'язані з країною-агресоркою. Ось так і живуть очільники партії Порошенка. В їх усвідомленні подвійні стандарти на рахунок життя різних ланок суспільства, а також через бачення ситуації, адже всі люди борються за перемогу країни в той час, як порохоботи просто вивозять свої сім'ї та й потихеньку тікають до них, покарання прийде до всіх, і тоді вже ніякі гроші не врятують від того, на що вони заслуговують. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.